Добрий день, шановна громада! Я Аріна Безносенко, учениця одинадцятого класу комунального закладу МЕРЕФ'ЯНСЬКИЙ ЛІЦЕЙ «ПЕРСПЕКТИВА». Рада вітати вас на черговому фестивалі ораторського мистецтва. Тема, яку я хочу порушити сьогодні, не нова. Про неї сказано багато. І немає, мабуть, жодного митця, який би у своїй творчості не торкнувся її. То про що ж ми будемо говорити сьогодні, якщо все вже сказано до нас? Запитаєте ви. Про неї, про те вічне, що живе в серцях і душах кожного народу, кожної людини. Про те, що вирізняє нас із загалу інших і робить неповторною особистістю, вказує на приналежність до певної нації, визначає нашу ідентичність, творить культуру, формує свідомість. Сьогодні поговоримо про мову. Пригадаємо, як все починалося. Далекі, страшні часи темряви і необізнаності, коли кожен шерех, кожне небесне явище викликало панічний страх, женучи людину в тенета уявлень і забобонності. Німі від природи пращури не могли пояснити своїх бажань і прагнень, але могли вказати на них. Спочатку намалювати на землі, потім на камінні і, врешті-решт, на папері. Так з'явилася мова – первісна, примітивна, спочатку одна на всіх. Час летів. Історія невмолимо гортала сторінки людського життя. І ось ми вже бачимо сучасний світ. Сотні неповторних прекрасних мов, мільйони, ні, мільярди людей, які бережуть і плекають свою рідну. І серед них є наша, українська, багатостраждальна, змучена заборонами, але не скорена, не втрачена. Вона не лише залишилася, а й утвердилася як державна, стала символом свободи і боротьби за незалежність. Красива, співуча, одна з найкращих. Бережімо й захищаємо її, бо саме вона є нашим генетичним кодом, ознакою нашої культури і сутністю нашої свідомості.